Віталій, що ви сьогодні можете сказати по сьогоднішній грі, по результату?
Доброго дня. Зазвичай я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дали нам таку можливість сьогодні і на протязі сезону дають нам грати в нашу улюблену справу, це футбол. Дякуючи їм, ми займаємося своєю улюбленою справою. Що касається гри, я хочу подякувати команді суперника за самовіддачу, за характер, за те, що вони сьогодні були 10, 15, там 18, неважливо, не засікав цей час, але вони показали характер, бойову здатність команди. За це їм дякую. Своїй команді я хочу сказати, що не було іскри в глазах для того, щоб перемогти. Так безхарактерно грати неможливо. Але на протяженні сезону я хочу подякувати їм за те, що вони збиралися, за самовіддачу, за те, що на чемпіонаті ми стали четвертими, за це їм дякую. За сьогоднішню гру не можу, ну, я сказав, просто не було бажання. Просто прийшли відбути очередь, побігати, але не виграли. Команді суперника я бажаю в подальшому тільки перемог, виграти цей новостворений кубок ліги. І слава Україні!
Героям слава! Дякую.